Як працює час? Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємося, що таке години, хвилини та секунди. І як зрозуміти, котра година на годинку. Що таке година? Хвилина, секунда. Простими словами, у добі є двадцять чотири години. Одна година – це шістдесят хвилин. Годинна стрілка рухається повільно і показує години. Одна хвилина – це шістдесят секунд. Хвилинна стрілка рухається швидше і показує хвилини. Секунда – найкоротший відрізок часу, який ми можемо легко відчути. Раз, два, три. А ще секунда стрілка найшвидша і тікає кожну секунду. Тік-так, тік-так. Як читають час на годинку? Давайте подивимося на годинник. Коли велика хвилинна стрілка показує на дванадцять, а маленька година на три, це три нуль нуль. Якщо велика стрілка переходить на шість, це вже три тридцять. А чому на годиннику лише дванадцять цифр, якщо в тобі аж двадцять чотири години? Годинник працює двічі на день. Перші дванадцять годин – це зранку до обіду. Наступні дванадцять годин – це після обіду до ночі. Ага, тобто, якщо стрілка стоїть на дев'ять, це може бути дев'ята ранку або дев'ята вечора, тобто двадцять перша. У цифровому годиннику для цього, для цього є позначки дев'ять нуль нуль або двадцять один нуль нуль. Де на годинку шукати хвилини? На годиннику написані тільки години, а хвилин немає. Як тоді знати, що це, наприклад, п'ятдесят п'ять хвилин? Хитрість ось у чому. Кожна велика цифра – це ще й п'ять хвилин. Дивись. Цифра один дорівнює п'ять хвилин. Цифра два дорівнює десять хвилин. Цифра три дорівнює п'ятнадцять.
Цифра одинадцять – п'ятдесят п'ять хвилин. А цифра дванадцять дорівнює нуль хвилин або шістдесят хвилин. Тобто, коли хвилинна стрілка стоїть на одинадцять, це п'ятдесят п'ять хвилин. Тепер зрозуміло, як читати навіть без написаних чисел. Починаємо грати гру. Гра називається «Вгадай час». А тепер перевіримо, чи ви уважні. Подивіться на цей годинник. Скільки часу він показує? Він показує вісім нуль нуль. А скільки показує цей? Це друга нуль нуль. Тепер поглянь, яка тут година. Тут десять по десятій. Цікаво, а що тут? Тут двадцять три п'ятдесят п'ять. Яка тут година? Тут дев'ятнадцята тридцять. Ти молодець, впорався. А для чого нам час? Час допомагає нам не спізнюватися. Вранці прокидаємось, вдень навчаємось, а ввечері відпочиваємо. Тож без годинника ми б усе переплутали. А тепер подивись, які бувають годинники. Є звичайний годинник, який висить на стіні. Є годинник, який стоїть на тумбі або навіть на підлозі. Є годинники, які ми носимо на руці. Є також і сонячний, і пісочний годинник. Є сучасний цифровий годинник, а також є смарт-годинники. Ну і ми найчастіше використовуємо годинник на телефоні. Хоча вони всі різні, але вони показують час. Отже, тепер ви знаєте, одна година дорівнює шістдесят хвилин. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Годинник допомагає нам організовувати день. Напишіть у коментарях, о котрій годині ви прокидаєтесь. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві уроки. Всім па-па!